Друзі, вітаю! Росія дуже жорстко обстріляла сьогодні Київ. триста сімнадцять дронів, п'ять крилатих ракет «Іскандерів». Є прямі влучання, є жертви. Тим часом Дональд Трамп свариться з Медведєвим. Трамп погрожує все ж таки зробити сильні рішення. Ну і, власне, сказав маленькому кремлівському карлику, назвав його колишнім президентом лузером, тримати язика за зубами та стежити за словами. Медвєдєв уже дав йому відповідь. Давайте все це проаналізуємо, тому що плюс на це все Reuters, що Україні не вистачає грошей. І може не вистачити грошей через те, що влада заграє з корупцією, через те, що ніхто не хоче робити швидкі реформи. І кажуть, що новий Кабмін обіцяє, але поки що руху немає. Тому що є суперпрості рішення, які можна було б відправити як сигнальні маячки Заходу. Призначити керівника на Бюро економічної безпеки, наприклад. Зробити інші прості кроки, посадити кілька корупціонерів, наприклад. І багато іншого. Але про все по порядку. Підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть донат, тому що ми зупинились на дуже неприємній цифрі. Знаєте, що на Олімпійських іграх є два найгірших місця, які от просто нікому не побажаєш зайняти. Це друге і четверте. Особливо ми зараз з вами на другому. Е, начебто і все зробили, але ще не все. два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. Хвостик. От просто маленький хвостик. сорок з невеличким хвостиком тисяч нам зараз не вистачає. Будь ласка, включіться. Дрони для Хартії, дрони евакуаційні, перший медичний батальйон, і хлопці Херсонщина, Рубаки, купляємо хеві-шоти. Будь ласка, зробіть донат, будь ласка, зробіть свої сто гривень, лють за сьогоднішні обстріли, особливо хто в Києві, хто чув чи бачив вночі, як це все летіло, і дрони, і потім о четвертій десь ближче до п'ятої ці крилаті ракети просто по цивільних будинках. Ці потвори били просто по людях. Розумієте? Просто б'ють по цивільних будинках. двісті П П О знешкодило двісті дев'яносто один засіб повітряного нападу. От, е, далі триста дев'ять е, ударних Б П Л А, вісім крилатих ракет. Курська область, е, випускали з Брянської, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ Росії. За попередніми даними, е, власне, є влучання, є жертви. Зараз якраз працюють наші хлопці, які рятують, і дівчата, які рятують життя, тому що По старих даних писало двоє загиблих, зараз говорять шестеро загиблих, більше півсотні постраждалих, будинки просто рознесені. Просто рознесені багатоповерхівки в Києві, в Солом'янському районі просто знищують. Зараз виносять людей, виносять тварин, виносять всіх, хто постраждав, всім надають допомогу, горіли автівки. Крім Солом'янського, ще Голосіївський, Шевченківський район. От. Е, зараз якраз таки всім, всім, всім надають допомогу і госпіталізовують. Е, дочка Келлога вийшла і каже, ну дивіться, пане Трамп, ось це є відповідь Путіна на ваше десятиденне перемир'я. Вона каже, ось так росіяни реагують на заклики штатів заспокоїтись. Просто б'ють по цивільних будинках. І дочка Келлога каже, дивіться, приймайте рішення, не даруйте їм часу, додам від себе. На що Трамп теж вийшов не без реакції, каже, що Медведєву, маленькому кремлівському лузеру, треба слідкувати за словами. Каже, ви заходите на, ну, на ви, на ти, заходиш на дуже небезпечну територію. До речі, таких карликів може на цій території здути вітром. Дуже е, Трамп написав, що мені байдуже, чим Індія займається з Росією, вони можуть разом завалити свої мертві економіки. Мені байдуже, у нас дуже мало співпраці з Індією, їхні тарифи надто високі, майже найвищі в світі. Так само в Росії, в США майже немає спільного бізнесу, давайте збережемо це так, як є. І скажіть Медведєву, невдалому екс-президенту, який досі думає, що він президент, хай стежить за словами, він заходить на дуже небезпечну територію. Вдруге Трамп ставить Медведєва на місце. Я вам говорив, що Медведєв – це пес Путіна, маленький, ну і Путін не сильно великий, але, типу, це єдиний, кому дозволили говорити, і знову ж таки, це якраз голос всього Кремля. Там інколи підгавкує Пєсков, але, знову ж таки, це вторичне. Йому дозволили атакувати. І Трамп сказав, закрий рот, бо буде дуже погано. Медведєв не закрив, і ми, як і дочка Келлога, очікуємо, що Медведєву, але не тільки, краще всьому Кремлю і всій Росії, щоб було погано, а тому що Медведєв почав відгавкуватись і причому наводити якісь дуже стрьомні речі. Можливо, це таке дивне кремлівське російське вибачення, стоячи на колінах, не знаю. Але він почав цитувати якісь фільми жахів, нагадуючи Трампу, ви ж самі колись там дивилися фільм жахів, якщо ви думаєте, що наша економіка мертва, то тільки уявіть, яка страшна мертва рука, якої не існує. Ну це типу е- просто бред Просто бред сивої кобили. А, чи маленького коника Пржевальського. От. А, тому зараз, ну, вся розвідка Сполучених Штатів, напевно, сидить і думає, що ж зашифрували кремлівські карлики в цьому посланні, що ж за невидима рука, яка переслідує Трампа. Я думаю, що по справі Епштейна вони там самі займаються, де Росія типу думає роздувати. По інших історіях Трамп сам без них справиться, тому ці всі невидимі руки і їхні натяки, хай краще цю руку відправлять пошукати Кадирова, а то щось він зник, в чемпіонатах перемагає, але ніяк на публіку з'явитись не може. Аналогічна історія буде чекати і Путіна. Тому зараз Росія, не змігши дати відповідь в цивілізованій формі, бомбить по Україні, і Трамп зараз повинен все-таки перейти до жорстких кроків. І це все-таки повинні бути речі, які повинен зрозуміти весь світ. Ліндсі Грем теж підтримав Трампа, відповів на те, що Кремля є імунітет. Насправді я вам говорив, що це не імунітет, вони просто по життю терпіли. От. А він каже, що ні, насправді Ліндсі Грем каже, що Трамп міняє правила гри. От, тому зараз явно а, зважати на ці російські воплі він точно не збирається. А, Трамп буде запроваджувати мита для країн, які купують вашу нафту, газ і підтримують вашу військову машину. Можливо, вам варто найближчим часом перевірити, чи поділяють ці країни ваше зрозуміле, зарозуміле ставлення. Насправді, читаючи Ліндсі Грема, все більше і більше згадую пана Маккейна, сенатора, великого друга України, людину, яка підтримувала Україну завжди і всюди, приїздила до нас на Майдан. Він сказав, що Росія – це бензоколонка, яка прикидається державою. Ось зараз наше завдання цю бензоколонку розібрати і знищити. Головні гроші, які йдуть до них, це нафтодолари. І ось зараз Трамп цим має зайнятися. Окей, десять днів. Уже двадцять п'ять відсотків Індії прилетіло. В той час Південної Кореї угоду заключає. З Європою угоду заключає. Індії прилітають санкції. Зараз ці санкції посиляться. Чекаємо, що буде з Китаєм. Бразилія, Туреччина і інші, хто купляв російську газ та нафту. Від Росії до нас е, нам треба зайнятися більше реформами, пише Reuters, менше займатися корупцією, тому що гроші, яким нам зараз не вистачає, а на наступний рік нам треба порядка шістдесяти п'яти мільярдів, двадцять шостий двадцять сьомий фінансовий рік, нам третини не вистачає, точніше, третина є, двох третин не вистачає. І Захід каже, ми можемо вам це дати, але робіть реформи, боріться з корупцією.
Ось це чіткий меседж Заходу. Знайти гроші можна, ми дамо, але не кладіть мільярди в кишені двом-трьом політиканам, які підставляють нашу державу, щоб отримати десятки мільярдів для країни. Вони кажуть, що Росія посилює бойові дії, Росія посилює обстріли, на це треба гроші, а для грошей треба реформи. Реформи і боротьба з корупцією. Не очолювання корупції, а боротьба з корупцією, бо в деяких людей в голові вже від автократії поплило. І вони думають, що корупція – це якщо ти більше крадеш, то значить інші крадуть менше, то це і є боротьба. Ні, це не є боротьба. Це не є боротьба. Це проблема. А друга проблема, коли в твоїх друзів стоять золоті унітази. Це ще одна проблема, світоглядна. Але Reuters поки що про світоглядні проблеми і золоті унітази не писав. Пишуть, що почніть боротися з корупцією, і ми вам допоможемо. Плюс сьогодні в Верховну Раду виносять бюджет, якраз таки будуть розглядати гроші для оборони, додаткові гроші для оборони, тому що в Верховній Раді зрозуміло, що ще плюс чотириста мільярдів супер срочно потрібні. Потрібні для того, щоб підтримати нашу армію. Армії не подобається те, що політики займаються корупцією. Хлопці пішли воювати, пішли на самопожертву, пішли захищати країну, щоб тут в тилу політики реформували державу і щоб військові повернулись в сучасну, модерну європейську Україну. А політики навпаки думають, що їм дали час і простір, щоб вони крали. Ось в цьому вони помиляються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи перейде Трамп до реальних дій уже на цьому тижні. Тому що обстріл Києва, права донька Келлога, це меседж Трампу від Путіна. Не карлик Медвєдєв, це відволікання уваги з його невидимими руками. Зараз головне завдання розуміння адміністрацією Трампа – це Путін, який послав ракети й балістику по мирних будинках. Те, про що говорила Меланія Трамп самому Трампу. Да, ти з ним поговорив і дивись, що зараз відбувається. Західна преса сьогодні теж писала, що Трамп тричі думав, що він переконав Путіна. І ні, ні, нічого ніхто не переконав. Повинні бути жорсткі дії, а краще томагавки, які полетять по Москві. Друзі, зробіть донат. Нам не вистачає сорок тисяч, будь ласка, сто-двісті гривень. Лють за сьогоднішній обстріл направляйте не на нерви, не на спустошення себе зсередини, не на депресію, апатію чи будь-що інше. Донат. Кожна гривня повинна воювати. Донат давайте, а хлопці будуть знищувати окупантів. Ось така наша філософія, такий наш підхід. Кожна негативна емоція повинна перетворюватися через вашу гривню в знищеного окупанта, який прийшов на нашу землю. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете оперативно отримувати важливу інформацію, оперативну аналітику і приймати правильні рішення. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.